Вітаю на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. Інформаційну картину дня очима наших журналістів. Дивіться далі у випуску. У Рівному закрили двадцять гральних закладів. Нині триває протидія незаконному гральному бізнесу, повідомляють в прокуратурі області. Зокрема, впродовж минулого року проведено понад двадцять п'ять санкціонованих обшуків, в ході яких вилучено понад двісті п'ятдесят одиниць комп'ютерної техніки, пристосованої до надання доступу до азартних ігор, гральні автомати, чорнову документацію, грошові кошти та інше. Зокрема, у Рівному гральні заклади закрили на вулицях Орлова, Соборна, Чорновола, Грушевського, Князя Острозького, Київській та інших. І прокуратура звертається до рівнян із проханням повідомляти про функціонування гральних закладів у місті. Відродити культурну спадщину та привабити туристів. У Рівному планують побудувати музей-меморіал на місці розкопок палацу Любомирських. Звести таку споруду мають намір за два роки, проте для цього потрібно виграти конкурс Євросоюзу, який і готовий співфінансувати розвиток даного музею. Подробиці дивіться далі. Зберегти історію Рівного. У місті планують побудувати музей-меморіал. Створення такої споруди на території стародавніх фундаментів допоможе зберегти археологічні знахідки та відкрити їх якнайширшому загалу мешканців та туристів. Ідея та сам проект побудови музею пов'язані з програмою транскордонного співробітництва, де Євросоюз на конкурсній основі готовий фінансувати спільні проекти Польщі та України.
Це офіційні листи з Любліна, ось з Варшави, з комітету. І ми говоримо, перший проект, от, музей-меморіал, два мільйона двісті сорок шість тисяч євро, вісімсот шістдесят п'ять євро. Е, цю суму можете ділити зразу на два. Тобто там мільйон сто п'ятдесят приблизно, це Рівне отримує. Мільйон сто п'ятдесят. З, е, ми маємо як місто дати десять відсотків з проекту. Тобто, ні, з двох двісті сорок шість, бо вони платять теж з двох двісті сорок шість, теж десять відсотків платить Люблін. А Євросоюз, Унія Європейська, дає вісімдесят відсотків.
У підсумку на все про все з міського бюджету виділять шість мільйонів гривень. Ініціатори кажуть, будуть боротись, щоб отримати зелене світло на реалізацію всього задуманого.
Наш проект, згідно тих листів, які прийшли з Польщі, він сьогодні рейтинговий проект, який має можливість перемоги і отримання цього гранту. Але умовою його отримання є наявність кошторисів і документації. Тому ніякі гроші не дадуть, якщо не буде проєктно-кошторисної документації. Це їхнє. Часу дуже мало, час – це кінець червня. Хоча для такого проєктування, зрозуміло, треба більше часу, але будемо, будемо дуже старатися.
Результати конкурсу будуть відомі тільки у вересні, а кошти виділені через рік. Наразі залишається лише чекати позитивного рішення депутатів, які повинні погодити ідею та виділити кошти на кошторисну документацію. Попередньо це шістсот тисяч гривень. Хоча наразі це тільки проект, начальник управління культури і туризму щиро вірить у перемогу та побудову музею меморіалу у нашому місті. Крім цього, планують реалізувати ще одну ініціативу – облагородити старовинне кладовище «Грабник».
Грабник не потребує такого масштабного проекту. Якщо тут побудова, вона, він, він потребує проектно-кошторисної документації. Я думаю, що я попрошу, попрошу музейників, ми працюємо з деким із них, і ми зробимо такий дефектний акт з приводу кількості надгробків, які потрібно поміняти. Можливо, ескізик такий не, не деталізований ескізик по доріжкам, по освітленню, по... Ми хочемо зробити такі стенди інформаційні, щоб е, ти підійшов до могилки, наприклад, він такий невисокий, він не вип'ячується, але інформаційний стенд, що тут, наприклад, спочиває, е, наприклад, батько Володимира Короленка.
Таким чином, Рівне хочуть представити у новому світлі, новому образі міста, яке має історію і має що розповісти про себе. Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин. На Рівненщині затримали хабарника з військкомату. На час проведення розслідування даний військовослужбовець усунутий від виконання службових обов'язків. Так, правоохоронці за підозрою в отриманні неправомірної вигоди у розмірі триста п'ятдесят доларів США затримали старшого офіцера відділення запасу і кадрів Здолбунівського районного військового комісаріату Рівненської області. Якщо вину доведуть, то його звільнять з лав Збройних сил України та позбавлять військового звання. Тож нині триває розслідування, повідомляють в О К «Захід». Відстояти честь та гідність. Так, у Рівненському міському суді відбулось засідання щодо позову начальника обласного ДАБІ Ігоря Мічуди до екс-депутата Рівненської міської ради Олександра Лащука. Мовляв, останній публікував недостовірну інформацію про позивача в одному із рівненських видань. Подробиці далі.
У Рівному триває розгляд позову начальника обласного ДАБІ Ігоря Мічуди до Олександра Лащука. За статті, опубліковані громадським активістом, в яких містилась, на думку позивача, недостовірна інформація про нього. Цього разу сторона відповідача звернулась до суду з клопотанням, аби Ігоря Мічуду обстежили фахівці задля визначення, чи обґрунтовано є сума моральної компенсації, яку затребував позивач.
Не обмежується лише спростуванням недостовірної інформації, Якщо доведе, що вона не, якщо ми не доведемо, що вона відповідає дійсності, то відповідно треба з'ясувати, чи заподіяна даної публікації позивачу моральна шкода, якщо заподіяна, то який її розмір. А дати відповідь на це запитання може тільки психолог, експерт. Проведення експертизи прошу доручити Львівському науково-дослідному інституту судових експертиз.
Адвокати ж позивача виступили проти задоволення такого клопотання, оскільки вважають, що таке дослідження є малоефективним під час розгляду цієї судової справи, адже, за їх словами, результати дослідження не мають юридичної сили, а відповідно не можуть використовуватись в суді як аргумент.
Наші експерти, вони користувалися такою методикою, як методика Едервельса, російського вченого, який мав певну позицію стосовно цих, стосовно завдання моральної шкоди. От, буквально нещодавно таку методику, в принципі, відмінили. Наші експерти, вони, в принципі, нею користуються, тобто вони мають можливість хоча б якось висвітлити ту інформацію, яка покладається для їхнього дослідження. Однак вона є не ратифікованою в Україні і, відповідно, вона не має жодного правового підґрунтя, щоб на ню посилатися і дотримуватися її на підставу своїх якихось певних доказів чи доводів.
Тому представники позивача виступили з проханням перенести розгляд справи на іншу дату.
Оголосити перерву, надати час представникам позивача для підготовки з їх слів заперечень щодо поданого клопотання про призначення судово-психологічної експертизи.
Судове засідання було перенесено на двадцять четверте квітня, п'ятнадцяту годину тридцять хвилин. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
У Рівному стартував тиждень безпеки дитини, тож представники навчальних закладів разом із фахівцями цивільного захисту нині інтенсивно працюють задля впровадження системи безпеки та навчань для меншого покоління. Цього разу всі фахівці зібрались на базі Д Н З номер п'ятдесят шість, тож про що говорили, дивіться далі. В умовах бойових дій нашій країні потрібно ще пильніше слідкувати за правилами безпеки дітей. У Рівному про основні механізми впровадження та засвоєння цього обговорили на базі дошкільного навчального закладу номер п'ятдесят шість. Тут зібралися педагоги, освітяни і фахівці управлінь з питань цивільного захисту, щоб об'єднати свої зусилля і досвід.
Сьогодні дуже актуальне це питання в зв'язку з тим, що ви знаєте, які події в нас сьогодні відбуваються в державі. От, і тому виховання дитячого покоління, воно десь дуже велику увагу треба приділяти. Слідуюче питання сьогодні йде повним ходом реформування органів місцевого самоврядування, тому створюється дуже багато закладів які, ну, десь трошечки їм для них ці функції нові, от, в об'єднаних, особливо територіальних громадах. От, і тому наша мета – розказати, навчити, і щоб ці заходи проводилися на належному рівні в даних закладах.
Не бавитися з вогнем, бути обережним із електричними приладами, переходити проїжджу частину згідно правил і не розмовляти з підозрілими незнайомцями. Правила наче очевидні, але дітям слід не втомлюватись про них розповідати у різних формах, кажуть педагоги. А ще батьки повинні пам'ятати, вони слугують прикладом номер один для дитини.
Перш за все, треба працювати з батьками. Скільки б раз ми не говорили, як правильно переходити дорогу, але коли мама з татом, забираючи дитину з садочка, біжать там, де їм хочеться, і коли хочеться, наша робота перекреслюється на дев'яносто відсотків. Тому, перш за все, треба працювати з батьками. Щодо того, щоб задумались, а як ми їх розважаємо і чи нас багато це робимо, тому що треба мати все-таки правильно орієнтовану дитину на безумовні правила, який ваш власний стереотип батьківської поведінки щодо безпеки. Ось це є основа. Щодо нашого аспекту, це системно, це не тривожно, це в ігровій формі і в тому аспекті, в який може схопити дитина.
У дитячому садочку номер п'ятдесят шість нині навчається чотириста тридцять діток, які формують чотирнадцять груп. Правилам безпеки життєдіяльності тут приділяють особливу увагу.
Проводиться ціла система занять. Заняття, забави, розваги, екскурсії, зустрічі. Ми ведемо облік сторонніх навіть осіб, які є на території дошкільного закладу, які заходять в приміщення дошкільного закладу, ми так облаштували. От, слідкуємо за безпечністю прогулянок наших діток. Територія нашого закладу відповідає от всім вимогам всьому, і безпечність, і мають бути і цікаві прогулянки.
Як результат, діти у цьому садочку в ігровій формі легко розповідають про те, що слід пам'ятати.
Ой, які ви неслухняні і біду зробили вмить. Пам'ятайте назавжди, гра з вогнем приводить до біди. А вогонь – це небезпека, бо спалити може все. І хоч близько, хоч здалека, шкоду він завжди несе. Коли немає вдома мами, і ти лишився сам один, не грайся ніколи з сірниками, бо ти слухняний мами син.
Наполегливо говорити про механізми зміцнення безпеки фахівці будуть упродовж цілого місяця. До травня представники планують відвідати близько п'ятдесяти навчальних закладів краю і попрацювати як з педагогами, так і з нашим майбутнім поколінням. Ірина Лаговська, Павло Вибач, випуск новин.
У Рівному розвиватимуть якісне кіно. Для цього у наше місто завітають професіонали зі столиці. Пізнавальні зустрічі з місцевими кінолюбителями, які мають бажання робити справді хороші фільми, проводитимуться абсолютно безкоштовно. Осередком зародження якісного кіно у Рівному стане платформа взаємодій «Простір». Подробиці далі.
Кіно не регіонального рівня, а світового. У Рівному із місцевих кінолюбителів робитимуть справжніх професіоналів. Зокрема, для цього із столиці приїдуть знавці своєї справи. Вони проведуть майстер-класи із різних напрямків кіновиробництва, зокрема режисура, сценарна та акторська майстерність, документальне кіно, історія фільму тощо. Ініціатором такого проекту виступив місцевий режисер Віктор Булига, який вирішив заснувати у Рівному своєрідну кіношколу, оскільки вважає, наша область має неабиякий потенціал для кіновиробництва.
Багато молодих людей, і не тільки молодих, навіть і старших я знаю, які е, мають якісь свої проекти, хочуть знімати фільми. Ось, але дуже часто їм заважає якраз відсутність кіноосвіти, навіть азів кіноосвіти. Вони можуть мати якийсь написати сценарій, е, написати, да, навіть відзняти якийсь е, відеоматеріал, е, монтувати його, але, на жаль, е, ці доробки сьогодні е, далі інтернету, якихось своїх е, показів серед своїх знайомих не, не, не йдуть.
Всі майстер-класи для рівненських кінолюбителів проводитимуться безкоштовно, оскільки всі витрати на себе візьме влада міста. Для цього із місцевого бюджету було виділено п'ятдесят тисяч гривень. А тим часом, поки рівнян лише вчитимуть творити своє кіно, усі бажаючі зможуть впродовж місяця насолоджуватися роботами французьких режисерів. Так що понеділка о дев'ятнадцятій нуль нуль у Рівному транслюватиметься кіно про кохання.
Всі фільми об'єднані темою кохання різного і сучасного в тому числі. І фільми а, є такі, які ввійшли в класику французького кіно, але є реставрованими, як, наприклад, а, є такі «П'єро ле Фу», це «П'єро Божевільний», фільм з Бельмондо, який реставрований, який зараз в кольорі буде показаний. І є, наприклад, останній фільм, це фільм дві тисячі шістнадцятого року виробництва, яке вже відображають реалії теперішнього життя, де мова йде про дуже сучасне кохання.
Окрім того, у рамках французької весни у Рівному на кінолюбителів чекатиме ще ціла ніч короткого метру. Так, із двадцять восьмого на двадцять дев'яте квітня у мультиплексі «Ера» покажуть більше півсотні різноманітних кінострічок. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
У Рівному знову розписуватимуть гігантські писанки на території художньої школи. Писанковий сад збільшить кількість своїх унікальних творінь, тож у середу п'ятого квітня о дванадцятій годині гігантські писанки будуть розписувати родини загиблих в зоні проведення антитерористичної операції, родини Небесної Сотні, пластуни, студенти та вихованці підліткових клубів. Наразі це всі новини. Більше шукайте на сайті сфера т в крапка ком крапка ю а і залишайтеся з нами.